Вітаємо в ефірі програми "Хліби жертовні". Ви бачите книжку, авторка Наталка Поклад, "Хліби жертовні". Ми дякуємо Національному університету Острозька академія за цю книжку, передану у подарунок. Зараз представляю всіх наших учасників цього ефіру популяризація читання першого всеукраїнського фестивалю "Читаюча людина-успішна Україна". Оператор і ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь Роман Маслов.
Добрий день.
І молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Знаєте, маленький такий вступ, скажу, що сучасна поезія, читання саме віршованих сюжетів, це насправді занурює нас у якийсь інший світ, цілком реальний, в якому ми живемо, але трошки в іншому емоційному такому фоні. І зараз Роман нам це продемонструє. Вірш на 12-й сторіночці "Хортиця". Будь ласка, послухаємо.
Хортиця. Стільки ненавиджу у світі, стільки у світі люблю. Так, діячі, а не свідки, тож не потрібно жалю. Вирветься блискавка синя, вдарить розкотистим ти йди грім. Стверджиться в усмішці сина, що на порі на порі. Сни, а чи спогаді давні, вдовам несуть криниці. Тінь від палаючих плавнів досі тремтить на лиці.
Угу. Дякую. Насправді дуже такий змістовний вірш. І пан Олександр Васильцов, короткий коментар на завершення, будь ласка.
Дякую. Я хочу побажати всім якнайбільше читати книжки, бо саме книжки – це є саморозвиток. Коли ми читаємо книжки, ми розвиваємося, вчимося чомусь новому, прагнемо для чогось більш досконалого. Книжки, на відміну від інтернету, онлайн-ігр та іншого, це безпечно та це корисно. Навіть ті люди, які займаються наукою та багато читають, в них навіть років 90, навіть більше, завжди ясний, чіткий розум та ніколи, ніколи, ніколи немає деменції. Це тому, що книжки допомагають краще мислити, розуміти та тримати розум у тонусі. Тому я бажаю всім читати якнайбільше українських книжок і не забувати, що читання – це головне.
Дякую. Ну і на завершення, от ми дякуємо Острозькій академії, а також хочемо ще показати, я вже читати, зачитувати не буду, просто покажу цю книжку, окремі є ефіри сюжетів, можете їх подивитися.
Творчість — основа розвитку духовного потенціалу людини. Це насправді теж така унікальна книжка. Ми дякуємо громадській організації "Науково-історичне товариство", пані Оксана Салата. Тут на тему творчості і складових, її духовних і психологічних аспектів, і література, і поезія, і літературна творчість теж розглядаються вже в формі різних досліджень, есе. От, тому дякуємо всім нашим видавцям, хто подарував сучасні книжки на цьому першому в Україні фестивалі "Читаюча людина-успішна Україна". От, читаємо українські книжки і на цьому дякуємо за увагу.